Переселенка з Харкова Ольга Зайдліч разом з дітьми переїхала на малу батьківщину чоловіка до Малина на початку Великої війни. А він, водій дев'яносто другої бригади, лишився захищати Харківщину.
Коли наші хлопці освободили місто Куп'янськ, дев'яносто друга бригада, ну майже, я знаю, вся їх рота туди прийшла, і вони стояли в приміщенні промислового підприємства. І десятого жовтня три ракети накрили це підприємство, всі хлопці загинули.
Ольга написала дві картини на спомин про коханого. На першій зобразила спільну мрію, якій не судилося здійснитись.
Ми дуже планували відпочинок на морі і вже думали, що у двадцять другому році наші мрії здійсняться, але, на жаль, війна розірвала все. Ось тут є ліжаки, але нема нас.
Друга робота про любов і вірність.
Вона символізує зустріч двох одиноких людей, які пройшли певний важкий шлях в житті, але дуже сильні, дуже мудрі.